Всім привіт, дорогі друзі! Е, З вами Олексій Назарук на каналі Льоха. І ми граємо в четвер... в плоский світ. І це четверта серія виживання в плоскому світі. Ех, Саня, ти вільний. Вибач, Саня, але так потрібно вже. Все. Цього ніхто не бачив. В принципі, більше тут немає ніяких ресурсів, тому будемо переселятися. Але нам потрібний огородик, нам потрібно знайти ще один огород.
Tab.
Ой. Буде, звісно, печально померти зараз. Самі розумієте? Велика кількість ресурсів. Біжимо, бачимо Саню. Вибач, Саньок, але так потрібно. Така вже твоя доля. Біжимо далі. Знов цей слизень, як я їх не люблю. Ну, Саньок, ти. От ти можеш тепер гуляти. Все. Більше ти мені поки не потрібен. Все, біжимо далі. Шукаємо огород, щоб поїсти. Криниця. О, огородик. Ой, голем. Я просто знаю, що якщо я так зроблю. А? Знаю просто, що вони можуть нападати, якщо огороди ламати. Вибач. Відійди. Будь ласка, відійди. Ну, чого? За що мені така доля? Я так зроблю. Слизень відволікся, хлопці. Ой, хлопці, зібрали ми вже з цього городу. Що так зроблю? Ладно. Валимо в інше. В інше селище йдемо. Не знаю, напевно, цьо, цей ролик буде йти п'ять хвилин, як і попередній. Це четверта серія, і зараз ми, напевно, десь ось тут, якби, будемо робити свій дім.
Tab.
Збираємо весь кругляк, що в мене є. Та ось ресурси, та все. Будуємо дім достатньо маленький, ось такий прям. От. Два. Ой, блін, так поставимо блоки. Дім буде достатньо прикольним. Зараз ви побачите просто, який він буде.
Просто щоб мене тут моби всякі не доставали. Я побудую собі раз, два. І ось тут десь так просто. Раз, два. Все. Побудую собі будинок якби на дереві. Ну, як не на дереві, звісно. Але на дереві. Е, хочу вам дещо сказати. четвертого червня, ні, дев'ятого червня відео може не бути по Майнкрафту, тому що ми з класом їдемо в Рівне. Але я виложу відео, де з Рівного. Відео буде з Рівного, буду показувати Рівно через телефон. Все. Добудовуємо наш будинок, якби. Все. Ось тут у нас буде верстак, далі у нас тут скриня.
Tab.
Будинок маленький.
Tab.
Оця штука, не знаю, звісно, як вона називається. І, в принципі, вже нема місця. Ось оце застроїмо, якби все.
Tab.
Пічки, ось пічки. Тож, не знаю, як куди їх ставити.
Tab.
Блін, таку вона на шифті поставити, якби. І також, якщо на цю штуку ставити, то я буду... Ні, ну, зараз. Бо просто дуже мало місця, хатинка маленька. Так, от, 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 от. Чогось на чогось, чого на неї не ставиться, скажіть мені, будь ласка, напишіть в коментарях. О, поставилося нарешті. Так.
Tab.
Крафтимо доски. Так, добудовуємо якби наш будинок.
Tab.
Виложимо якби всі цінні ресурси в скриню. Ну як цінні? Тут якби цінного нічого нема, крім діамантів. Все. Виложили ми майже всі ресурси. Цього ніхто не бачив. Все. Так.